Інша, для чого вам самозахист, хоч трохи розуміти?
Щоб грабіжники не напали.
Щоб не сталася стресова ситуація і ви могли хоч щось зробити. Втекти, там, закричати. Бедро підняли і по кругу вперед. Тобто, дивіться, от він, наприклад, має тут уявний ніж, потім ще з ножами попрацюєте. Тобто, якщо ви вдарите його по зап'ястю, є вероятність того, що ніж він викине з рук. Ніж – це зброя останнього випадку. Тобто, коли вже немає варіантів, коли вас реально хочуть опро... Ну, ви всі розумієте, да, яка в Україні ситуація, от коли були от такі ситуації, тоді треба було брати ніж, розумієте чи ні?
Е, так, дуже сподобалось.
Молодець.
Мені дуже сподобалось.
Прийдеш ще?
Так. Всім hello, мене звати Олена. Е, Я з Лозової Харківської області. Е, Тут я навчалася самообороні. Е, Мені тут сподобалися різні е, ігри, як там бить когось, <laughs> вот, і нож. Дуже сподобалось, ще прийду.